Що буде, якщо висіти на турніку кожного дня хоча б одну хвилину? Ви перестанете горбатитись. Зміцниться сила хвата. Зміцняться м'язи спини. Вже через місяць часу ви зможете з однієї хвилини збільшити ваш вис до п'яти хвилин і цим самим збільшити кількість підтягувань. Після важкого тренування корисно висіти на турніку, зняти напругу і розтягнути м'язи. Почніть хоча б з двадцяти-тридцяти секунд в день.